Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і в сьогоднішній рубриці «Як завжди, хочу розповісти вам дещо цікавеньке. В цій рубриці ми вже розповіли вам абсолютно про будь-які речі, але, напевно, забули про головне. І сьогодні саме про нього, про те, як обрати свій перший фідер. Відео, сподіваюсь, буде цікаве не тільки початківцям, а й продвинутим фідерістам. Тому поїхали! Не буду углублятися в якість фурнітури, матеріали, з яких виготовляються вудочки, а дам отакі от поради, які вам допоможуть обрати своє перше вудлище. І так розпочнемо з ладу, або ще як його називають стрій. Це тобто те, наскільки ваше вудлище жорстке або м'яке. Початківцям хочу дати пораду обирати все ж таки більш жорсткі вудлища, так звані швидкі. Тому що саме цими вудлищами достатньо таки легко закидати більш на дальню дистанцію, а також прицільно бити в саме обрану вами точку. Звичайно, більш м'які вудлища дарують більше емоцій при виважуванні навіть не крупних трофеїв, але за допомогою них не так зручно закидати далеко і зовсім незручно кидати в точку. Тобто постійно цілити в одну і ту саму, на одну і ту саму дистанцію, в одну і ту саму точку. Тому моя порада – вибирати більш жорсткі вудлища. Щодо довжини, то тут знову-таки, якщо наша задача стоїть максимально далеко закинути, то цим буде проще зробити довгою вудкою, тобто фідером в довжині 3,90 або 4,20, або навіть 4,50. Але знову-таки, це таке більш загальне правило. Якщо ви рибалка невисокого зросту, то ви не вирішите цю проблему дальнього закиду довгим вудлищем, тому що під ваші параметри довгий бланк не зовсім буде зручний. Вам буде зручніше використати вудлище 3,90 або навіть 3,60 з гарним тестом. Але про це пізніше. Тому моя порада, якщо ми беремо отак от повністю узагальнюємо питання довжини вудлища, то все ж таки раджу використовувати початківцям вудлище 3,60. За допомогою нього, по-перше, ви будете легко закидати на дальню, середню, ближню дистанцію. По-друге, вона буде більш комфортна, ви будете більше відчувати бланк, як його прогружати, тобто краще навчитеся технічно закидати. По-третє, будете прицільно бити в точку, тобто не розмазувати вашу точку лову, ну і відповідно будете залишатися завжди з гарним уловом. Ну і, напевно, ще одне, що хочеться сказати по довжині, це є так звані винятки. Тобто, якщо ви рибалка-початківець, шукаєте собі перший фідер, але ви будете рибачити, наприклад, на набережній, де довге вудлище при закиді буде впиратися в стіну, або, наприклад, на якомусь обрізаному березі, так? Або будете рибачити на своєму домашньому ставочку, і вам будуть заважати закидати довгими вудлищами нависші над вами кущі або дерева.
Тоді, звичайно, тут йде виняток з правил, і тоді краще звернути увагу на більш короткі моделі. Зараз в більшості торгових марок випускаються моделі в довжині 3, 2,70, 3,30, навіть з потужним тестом, тобто якими можна рибачити як на швидкій воді, тобто там, де потрібно використовувати тяжку годівницю, так і на стоячих водоймах, ставках, озерах. Тому узагальнимо по довжині вудлища моя рекомендація все ж таки розпочати з вудлища довжиною максимум 3,60. Отримайте якийсь досвід, тоді вже відповідно від свого досвіду будете вже якось рухатись і змінювати якось свої вудлища. Далі в нас іде тест вудлища. Взагалі рекомендую, незважаючи на те, чи плануєте ви рибачити по стоячій воді чи по швидкій воді, все ж таки розпочати з фідерів більш збільшеним тестом. Поясню чому. Тому що вудлища з великим тестом зазвичай створені саме для того, щоб витримувати великі нагрузки. Коли ви рибалка-початківець, у вас так чи інакше буде купа помилок. І саме для того, щоб ці помилки не призвели до того, що ви зламаєте своє перше вудлище, рекомендую саме брати от з таким от тест з запасиком. Знову таки, дивіться, по тесту є ще такий нюанс, те, що одні виробники вказують граничний тест – це вага кормушки, яку ви можете закидати. Другі виробники вказують, що це вага кормушки разом з кормом. Тому як визначитись тут, дуже тяжко. Тому рекомендую зразу брати тест з запасом. Наприклад, якщо ви рибалите на, основна ваша локація, на якій ви плануєте рибалити на фідер, це ставочок. Ви розумієте, що вам потрібно закидати не далі, там, чим 50-40 метрів. Розумієте, що ставок не потрібно використовувати тяжкі кормушки ніякі, це будуть там звичайні 20-грамові, 15-грамові, можливо 30-грамові кормушки, щоб пробити вітер. Тоді рекомендую вам брати вудлище з тестом до 90-100 грамів максимум. Тобто з одного боку, навіщо вам вудлище до 90 грамів, коли ви будете рибалити 30-грамовими кормушками? Все дуже просто. По-перше, як я сказав, що вудлище має бути трішки міцнішим, щоб ви не зламали його. По-друге, не забувайте про той момент, що ви будете в вашу кормушку додавати прикормку. Тобто ви в велику кормушку вагою 30 грамів додасте прикормки, і вона буде важити не 30 грамів, а вже цілих 60. Тому це теж потрібно враховувати на ці всі нюанси. Знову таки, якщо ви будете рибалити на річці і ловити кормушками там 120 грамів, не забувайте про те, що там ще буде прикормка, і ваша снасть буде важити вже не 120 грамів, а там 150-170. Тому використовуйте вудлище з більш великим тестом. Ще один момент, про який хочеться сказати, це довжина ось цієї от комлевої частини. Чому вона важлива? Ну, по-перше, дивіться, є два типи риболовів. Так, одні рибалять сидячи, так, з одною вудкою, десь на стільці. Другі рибачать або стоячи, або сидять не разом з вудкою, а десь там далі. Наприклад, там закинули декілька вудок і пішли там з кумом випити по чарці чаю.
Одне діло, якщо ви рибачите сидячи, то довжина цієї комлевої частини не має бути довга, вона не має вам заважати, коли ви сидите. Тобто робити закид, виважування, так, ці всі речі. Якщо комель буде довгий, то ви бачите, да, вам незручно, ну, некомфортно буде рибачити з ним сидячи. Знову таки, інша ситуація, коли вам потрібно далеко закинути. Ви не зможете далеко закинути з ось таким от хватом. Так? Тобто ви не зможете вгрузити вудку і відправити вашу оснастку максимально далеко. В такому випадку, звісно, вам потрібно буде використовувати вудку з більшим хватом, щоб нормально вгрузити бланк, щоб він кинув вашу оснастку далеко. Тому порада моя така: якщо ви все-таки сидите біля вудок і плануєте рибалити на кріслі, то можете не звертати увагу на довжину комлевої частини. Точніше, звертати, щоб вона була не занадто довга, щоб вона була зручною. А якщо ваша задача ловити рибу далеко, тобто ви розумієте, що ви купляєте вудку, наприклад, живете поруч з Дніпром і купляєте вудку для Дніпра. Будьте впевнені, що на Дніпрі інколи риба стоїть дуже далеко. Ну, звичайно, крупна риба там стоїть дуже часто. Тому для того, щоб вгрузити бланк і закинути вашу оснастку, потрібно використовувати вудку з довшою комлевою частиною, для того, щоб у вас був ось такий от правильний хват. Якщо взяти так більш статистично до цього підвести, то короткий комель – це комель до 50 см, тобто від нижньої частини вудки до середини катушкотримача. Нормальний хват для дальнього закиду – це 60 см, 65 см. Далі про що хочеться побалакати, це про кільця, про фурнітуру, яка встановлена на вудці. Насправді, ну, вона не є прям супер-пупер важливою, да? Але важливе є оце от перше кільце, яке розположено поряд з катушкотримачем. Чому воно важливе? Тому що розміщення його ближче далі від катушкотримача і його діаметр напряму впливає на те, яку ви катушку зможете використовувати з цим бланком. Тобто, ось ви бачите, перший приклад – це в мене вудлище Apex 330. І кільце в нас стоїть дуже поряд. Ви розумієте, що ну, ви ж на вудку 330 3 метри не будете ставити там катушку 6000 розміру. Тобто сюди чудово стане 4000 катушка. Якщо ми візьмемо друге моє вудлище, це Aero X5 4,2 в тесті 150. Тут ви розумієте, що кільце стоїть достатньо далеко від катушкотримача, і кільце, мало того, що воно на лапах, тобто відірвано від самого бланку, так воно ще й нормального діаметру. І ви розумієте, що на таке кільце можна ставити вже там 6000-му, 7000 катушку. Якщо використовувати жилку, то всі 14 тисяч сюди стане, ніяких проблем з вами, ну, у вас не виникне. Чому це важливо? Тому що якщо ми ставимо, наприклад, на Бланк з малим кільцем, або коли кільце стоїть дуже близько до катушкотримача, катушку великого розміру, то, ну, по-перше, тут буде тормозіння в той момент, коли ви закидаєте, тому що, ну, жилка чи шнур буде тут тормозити саме в цьому моменті. А друге, це коли ви будете вимотувати пусту кормушку або рибу, неважливо, ви будете постійно відчувати биття. Биття шнура або жилки, і це буде відображатися по всьому бланку, особливо на квівертипі. І за цього дуже часто, от ви крутите, ви не можете зрозуміти, це у вас з катушкою щось трапилось, щось стукає, чи що взагалі відбувається. Але це насправді просто-напросто от вона б'ється дуже жорстко ось в цьому місці. І ви постійно бачите ось такі от удари по своєму квівертипу, коли виважуєте рибу. Це дуже шкідливо, тому що коли ви будете робити, ну, виважування дуже швидко, дуже часто, якщо риба нормально не засікається, ви будете просто-напросто гачком розбивати місце, де вона засіклася, і риба буде сходити. І ви постійно будете бачити покльовки, будете засікати саме тоді, коли треба засікати, будете наче тягнути рибу, наче вона там є, але не дотягувати її до себе. Ну, це дуже неприємна ситуація, тому ось прошу все-таки звернути увагу на такі от елементи. А взагалі, ну, якщо отак от в загальному взяти це питання, то все ж таки я рекомендую на вудки до 3,60 з тестами там до 100 грам ставити катушки 4000 розміру. На вудки 3,9 з тестом там до 100 до 120 грам ставити катушки розміром 5000. На довші моделі 4,2, 4,5 вже можна ставити більш великі масивні катушки. Тобто, чим довша вудка, тим у вас може бути масивніша катушка. Тому що, як я вже сказав, довгі бланки нам зробили для того, щоб ми могли максимально далеко закинути. Стосовно, щоб нам було простіше вимотувати, створили під ці довгі бланки більш масивні великі катушки. Ну, це так, як я це розумію, так вам і пояснюю. Можливо, не правий, напишіть про це в коментарях. Йдемо далі. Якщо ми вже затронули тему кілець, то проговоримо і про квівертипи. На ринку, як ви знаєте, зараз існує купа, купа, купа торгових марок, брендів, які виготовляють вудки, які окремо виготовляють квівертипи. І ось в мене наче два квівертипи в руках, але ви подивіться, як вони відрізняються між собою. Зверніть увагу на діаметр кілець. Да, одні велетенські, другі більш тоненькі. Якщо дати вудку з ось таким от делікатним, тонким квівертипом новачку-початківцю, ну, чесно кажучи, ви його зламаєте десь на третьому, на другому закиді. Тому моя порада для початківців – брати вудки з більш жорсткими квівертипами і з нормальними кільцями нормального розміру, тобто з достатньо таки великими.
Для того, щоб тут пролітали повністю всі вузли там, шоклідера і основної, щоб ніде нічого не заплутувалось, тобто вам з великими кільцями буде комфортніше. Але знову-таки, є ще один момент з квивертипами. Якщо ви обираєте вудку під умови ловлі на швидкій воді, тобто на водоймі з течією, це може бути, там, не знаю, Дніпро, Десна, там є такий момент, що коли ви закинули вашу снасть на ваш шнур чи на жилку, давить течія, і течія у вас автоматом зводить квивертип, тобто він вже трішки напрягається. І ви добре бачите покльовку. Якщо ви збираєтесь ловити на стоячій водоймі, на якомусь озері, то там такого моменту немає. І якщо ви будете там використовувати жорсткі квивертипи, то просто-напросто ви не зможете навіть вибрати слабину. Да? Що таке слабина? Це коли ви закидаєте, у вас формується якась дуга, як летить оснастка, це все падає на воду. Коли в нас є течія, течія це все одно видуває і квивертип зводиться. Коли течії немає, це все просто лягає на воду, там тоне, і у вас квивертип повністю прямий. І тут вже після нього пішла там жилка чи шнур повністю ослаблена. Вам потрібно трішки підмотати катушку, щоб квивертип звівся. Але якщо він буде достатньо жорсткий, ви його не зможете звести. Тобто ви будете тягнути катушку, вже виберете всю слабину, вже будете тягнути оснастку по мулі, а квивертип у вас так і не зігнеться. Тому моя порада така, що якщо ви обираєте все ж таки свій перший фідер на стоячу водойму, зверніть увагу, щоб в комплекті йшли квівертипи 1 унція або 1,5 унції. Це дуже важливо, тому що саме от коли будуть такі ніжні, акуратні, делікатні квівертипи, ви зможете трішки його звести, вам буде краще видно будь-яку покльовку, чи це буде загиб, чи це буде просто якась там теребонька некрупної плітки. Тому зверніть на це увагу. Якщо ж ви все-таки вибираєте вудку для ловлю на швидкій воді, я ж кажу, цей момент не має значення. Там навпаки, в комплекті мають бути жорсткі, нормальні квівертипи. Про квівертипи ще хочу сказати, що зараз багато виробників насправді намагаються якось економити і в комплекті кладуть там один квівертип, два квівертипи, тому звертайте увагу, щоб в квівертипі все-таки було три. Так чи іначе, один-два зламаєте, це 100%, особливо коли будете вчитися. Може, то я, звісно, такий був криворукий, що все поламав, але я думаю, що у вас будуть виникати певні проблеми, ви все одно їх зламаєте, тому, щоб у вас вони постійно були запасні, в будь-якому випадку, хай їх краще буде три в комплекті. З квівертипами є ще один такий момент, що, можливо, ви вже дивитесь відео, ви початківець, але ви вже придбали фідер. І ви не звернули увагу і купили фідер для ловлі на стоячій воді, але з жорсткими квівертипами, там 3-4 унції. І у вас проблема, ви не бачите покльовок. Тому що покльовки на стоячій воді делікатні, акуратні, а жорсткий фідер, ну, не віддає вам, не придає цих всіх покльовок. Що тоді робити? Тоді раджу взяти Ось друге коліно, в яке вставляються квівертипи, і піти в ближайший ваш магазин, який поруч з вами з домом. І в цьому магазині підібрати м'який, просто-напросто м'який, тоненький, акуратний квівертип, можливо, іншого виробника, з іншого вудлища. Тобто, ну, просто-напросто підібрати його. Ви підбираєте і все. І у вас вже в комплекті там до тих трьох, які у вас були в комплекті, ще одне докупили більш м'яке, і ви вже бачите всі покльовки. Якщо ж у вас немає змоги там взяти коліно, ви просто можете просто-напросто штангенциркулем заміряти посадочний діаметр і замовити, знову-таки, цей же квівертип десь онлайн в інтернеті. Друзі, можливо, про щось забув розказати, я ж кажу, пишіть обов'язково в коментарях, з задоволенням відповім або в коментарях, або зніму окремо відео на якусь тему, про яку не розказав. Ще, напевно, один момент – це катушкотримач. Чому інколи тут трапляються проблеми? Дивіться, проблеми інколи тут можуть траплятися дуже просто, тому що, як я кажу, зараз на ринку куча-куча виробників, і, наприклад, вам подарували катушку, ви під цю катушку шукаєте фідер. От ви прийшли, там, чи через інтернет замовили фідер, який вам подобається, все, класно, фідер прийшов, а лапки катушки дуже довгі, і у вас просто-напросто не вистачає гайки на катушкотримачі, щоб її зафіксувати. Або навпаки, лапки від катушки йдуть достатньо такі високі, і у вас вони просто-напросто не влазять в оці от, в пази на катушкотримачі. Тому моя рекомендація все-таки підбирати катушку, це зразу і просто-напросто міряти в магазині. Тобто брати комлеве коліно, йти міряти катушку, яка вам сподобалась, все закручується, все фіксується, тільки тоді робити покупку, незважаючи на те, що ви придбали спочатку фідер або катушку. Тому що я ж кажу, знаю, що таких ситуацій мало, але інколи пишуть в коментарях, там, чи підійде така катушка під таке вудлище, тому що купив попереднє, воно не підійшло, прийшлося його продавати. Тому такий от, наче момент, я ж кажу, це трапляється дуже рідко, але все-таки трапляється, тому будьте уважні, краще перестрахуйтеся і поміряйте ту катушку, яку ви хочете собі купити, на те вудлище, чи воно підходить, чи не підходить. Друзі, наче розказав про всі моменти, з якими може стикнутися початківець при виборі фідерного вудлища свого першого. Гадаю, цю тему розкрив. Якщо не розкрив, пишіть в коментарях, про що ще не розповів. Сподіваюся, мої сьогоднішні поради були для вас в тему. Ви поставите лайк під цим відео і обов'язково підтримуєте наш україномовний контент. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!